Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі зафіксували найспекотніший день цього літа. двадцятого серпня температура повітря становила тридцять шість цілих чотири десятих градусів та тридцять вісім по області. Ця спека не є рекордною. Найвищу температуру в Одесі зафіксували ще у дві тисячі десятому році, як розповіли у гідрометцентрі, тридцять вісім градусів і одна десята. Наразі у зв'язку з аномальною спекотною та сухою погодою на Одещині сьогодні оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. Палити багаття на природі небезпечно, попереджають рятувальники. Тож, коли одеситам очікувати на полегшення, питаємо в Сергія Степаненка, ректора Одеського державного екологічного університету. Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Тож, чи насправді така температура наприкінці серпня є аномальною?
Ну, скажімо так, якщо брати конкретні дані, да, от двадцять, ви сказали про тридцять шість і чотири, ну, вчора, наскільки мені відомо, зафіксували тридцять сім і сім десятих градуса. Це дійсно для двадцять першого серпня є рекордом для Оде-, для Одеси. Так що поздравляю одеситів з тим, з тим, з тим, що обновився один температурний рекорд в Одесі. Ну, що стосується того, що чи є це аномальним для нашого міста, я можу сказати, що це вкладається в ті, ну, скажімо, в той діапазон, який фіксували за історію вимірювань температури повітря в Одесі. Так що е, якогось е, ну, дуже аномального, аномального немає. Ну, я можу сказати, що дійсно е, є така, ну, аномалія того, що все ж таки останній тиждень, останній тиждень серпня характеризується в кліматичному плані досить швидким е, зниженням температури, е, і е, в температури, в принципі, вже повинні бути нижче тридцяти градусів в кліматичному плані. Але в цьому році дійсно ми попали в таку, скажімо, метеорологічну ситуацію, яка призвела до таких е, підвищених, я от так би сформулював, підвищених температур повітря в нашому місті. Ну, з іншого боку, тут нічого такого немає. Давайте пригадаємо початок літа, прохолодну погоду, аномально прохолодну погоду. Ну, а природа, вона все ж таки, ну, так, іде до е, виравнювання, і тому аномальна холодна, холодний е, е, червень компенсується аномально жарким серпнем місяцем.
Мгм.
От так я можу сказати. Тобто тут такого аномального немає. Казати про конкретні, казати про конкретні е, причини того, чому така аномальна погода, я можу досить довго, скажімо, але це відомий в метеорології феномен, коли е, антициклональна маса стабілізується, от, конкретно, в тому числі над е, е, Південно-Західною Європою, Південно-Західною Європою, і, ну, такий самоподдержуючийся процес, процес нагрівання в цій масі відбувається.
Ну і найголовніше, коли нам очіку...
Ну, те, що я б хотів сказати,
коли нам очікувати на похолодання?
коли нам очікувати по, по зменшення температури, ну, я хотів би так сказати, що в найближчі пару днів буде, е, ну, трохи, трохи буде зниж, зниж, зниження температури там до двадцяти, я маю на увазі максимальні температури там до двадцяти дев'яти тридцяти градусів, а потім температура знову зросте.
Так.
От останні оновлення е, прогностичних моделей показує, що в найближчий тиждень е, температури будуть високі і, е, скажімо так, перевищувати тридцять, е, е, максимальні температури будуть перевищувати тридцять градусів. Так що метеорологи очікують, очікують уже зниження температури десь після четвертого п'ятого вересня.
Угу. Угу. Тобто осінь календарна трішки співпаде, власне, із кліматичною ситуацією.
Та ні, яка календарна осінь? В Одесі, е, ну, фактично осінь почи-, осінь починається десь, е, ну, в першій, другій декаді жовтня. Тобто вересень місяць – це ще в Одесі вже, е, в зв'язку зі зміною клімату, це вже ще один літній місяць. Так що е, очікувати, що вересень місяць буде якимось таким дуже прохолодним, поки що немає, немає підстав, тим більше, що прогноз погоди більше, ніж на е, тиждень, два тижні, це вже з репертуару народних метеорологів та гадалок.
Є час. Ну, тож хотіла запитати вас про те, якою буде осінь прогностично, але розумію, що не варто.
От. Так що, ну, вона буде, скажімо так, вона буде набагато теплішою, теплішою, ніж за кліматичну норму. Це пов'язано з, це, скажімо, можна прогнозувати на вісімдесят відсотків і більш е, посушливою, ніж кліматична норма. Це теж приблизно десь на сімдесят-вісімдесят відсотків можна прогнозувати. От. Ну і я хотів би ще тут звернути увагу, що в зв'язку з такою аномально, ну, не аномально, але сухою погодою, сухою та жаркою погодою, ви кажете там е, про е, пожара, е, пожежну е, небезпеку. Я хотів би сказати, що да, навіть в зв'язку з тим, що е, є дозвіл на користування пляжами, в зв'язку з такою жаркою погодою, звісно, що е, вирогідність, вирогідність негативного розвитку е, бактеріального забруднення в е, прибережній зоні, прибережній зоні нашого міста різко зросла. І тому я би рекомендував, рекомендував все ж таки звернути на це увагу. І в першу чергу це е, е, стосується дітей.
І ви б рекомендували не купатися взагалі, так, в морі?
Небезпека, небезпека зараження кишковими захворюваннями різко зросла, особливо для дітей. Тому я би рекомендував е, батькам все ж таки, навіть на, не, не дивлячись на таку жарку погоду, все ж таки не, не давати можливість дітям е, е, купатися, тому що наслідки можуть бути, бути дуже-дуже небезпечними.
Угу. Так, Сергію, ще хотіла уточнити наостанок. Е, розумію, що питання це більше для, до аграріїв, але все ж таки от така спекотна погода наприкінці серпня. Чи вона може негативно позначитися на різних культурах, які вирощує наш регіон, або навпаки, можливо, це ідеальна зараз погода для них?
Я не можу вам точно сказати, це дійсно потрібно до аграріїв, і це залежить від тих культур, які вирощуються. Да? Ну, звісно, що така, е, така спекотна і суха погода, тому що от про ті, я там згадував метеорологічні умови, вони ведуть саме до сухої, сухої і спекотної погоди. Да? І суха погода протягом уже досить тривалого часу, вже, ну, по Одесі це вже два тижні, два тижні без опадів, звісно, що це негативно впливає на розвиток будь-яких, будь-яких е, сільськогосподарських культур.
Угу. А от коли температура почне знижуватися, ви вказали, що це станеться, скоріш за все, після четвертого-п'ятого вересня, можна очікувати на опади?
Да.
Е, яка картина вимальовується саме з опадами на цей період?
По, по опадам я сказав, на, на, ну так скажемо так, прогноз на вересень місяць – це е, е, більш, більш суха погода, ніж за кліматичну норму. Тобто кількість опадів буде значно меншою, ніж кліматична норма. Тобто сух, буде, вересень буде сух, сухий на, з вирогідністю приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків. Більш спекотний, ніж за кліматичну норму, і е, е, більш сухий.
Mm. Зрозуміло, я дякую вам. Важлива інформація. Одеситам е, варто не ховати е, всі прилади, які пов'язані з зрошуванням е, насаджень. Е, ну і великим аграріям також сподіватися на зрошення та чекати вже, напевно, на жовтень.
Так, ну і, і бер, е, бер, е, потрібно бере, бере, е, Потрібно берегтися, потрібно берегтися від цієї ж спекотної погоди, тобто менше знаходитися на відкритому сонці і пити більше, більше води. Ну, але от як рад, рад, радить Всесвітня організація е, охорони здоров'я, е, не пити ні в коєму випадку с-, сладку воду е, і кофе.
Угу. Ну, як ранок без кави?
Пити більше чаю, чаю або простої води.
Так, дякую вам за поради. Сергій Степаненко, ректор Одеського державного екологічного університету, університету, був на зв'язку з Live Studio. У мене є ідея для тих, хто готовий відмовитися від вранішньої кави, може пережити без неї. А саме у цей період спекотних днів. Ту суму, яку ви витрачаєте на щоденну каву, задонатьте в будь-який фонд, якому ви довіряєте. В Одесі їх немало. Одразу можу навести приклад корпорації монстрів. Є кілька волонтерів, які не представляють конкретні фонди, але з першого дня повномасштабного вторгнення займаються постачаннями до військових, причому напряму, тобто тут закупили, там відправили, в руки військові отримали. Якщо у вас будуть питання, кому можна донатити, звертайтеся на мою сторінку у Фейсбуці, все докладно розповім, посилання надам. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, бережіться від спеки, ще треба трішки потерпіти. Буквально до десь п'ятого вересня, потім стане простіше дихати, працювати, гуляти. Дякую, що були з нами.